Всім привіт! Ви на каналі Мурахи і рослини VLOG. Сьогодні я вам покажу своїх мурах. Messor Structor. Я їх витягнув. Вони стояли в мене в темному місці, накриті полотном. Я зараз відкрив полотно, і вони почали зразу бігати. Я їм насипав багато маку, і вони цей в цей мак занесли в камеру. Дей, деякі солдати є великі, а деякі маленькі. Є ще ті дуже маленькі мурахи, які доглядають за розплодом. І ще одні маленькі мурахи є на арені. Тут, де в мене стоїть поїлка і кормушка. Тут ще маленькі мурахи-розвідники. І більше нічого. Подивіться, яка королева велика. Також сьогодні ви завтра або, або післязавтра вийде відео з моїми новими мурахами messor kasakorum. Я замовив нових мурах. Ці мурахи більше моїх, і для них буде більший формікарій. Ще для, я для них куплю живу кормову культуру і більше спойлерити не буду. Тут в них є розплоди і лялечки, але дуже багато личинок. Це дуже добре. Я весною хочу купити для них формікарій більший і їх переселити в більший формікарій. Тут в них є і, і лялечки, і одна лялечка дуже велика. Якщо це лялечка. Так, це лялечка, і вона є дуже велика, подивіться.
І ось тут має сидіти матка, якщо я не помиляюсь. Так, матка сидить там. Я їм тільки що, тільки що з, з, накапав води в, в формікарій. Я використовую просту, просту воду перекип'ячену. Можна використовувати воду малятку. Я використовую перекип'ячену. Ну, на сьогодні все. Ви були на каналі Олег е, Мураха і рослини VLOG. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па-па-па.